Здесь мы регулируем, насколько мы хотим, чтобы была большая концентрация. И сюда подсоединяется маска.
Тут ми регулюємо концентрацію, а сюди під'єднується маска, і людина вдихає звідси кисень.
И человек вдыхает отсюда концентрированный кислород. Не повышается, не стабилизируется состояние, а наоборот.
Сімейний лікар Євген Хомуленко за допомогою цього концентратора лікує хворих на ковід.
Ее сатурация уже упала меньше, чем 90, было 89, 90.
Каже, 3 місяці тому так вдома лікував 63-річну жінку. Їхати до лікарні та відмовилася.
Поэтому ей уже вдышала почти по полдня, и ее состояние значительно улучшилось.
Дихала майже по півдня, і її стан значно покращився.
Сатурация, которая была 89-90, поднялась до 93-94, ей стало легче дышать, и потихонечку, потихонечку она восстановилась.
Сатурація, яка була 89-90%, піднялася до 93-94. Їй стало значно легше дихати, і потихеньку вона відновилася.
За рік у Євгена було 3 пацієнти, які використовували концентратор вдома. Одному 5-літрового прилада було не досить.
Человек дышал, но он не ощущал, что вот что-то вот ему помогает.
Людина дихала, але не відчувала, що їй це допомагає.
Попросили волонтеров, и нам организовали один 10-литровый.
Попросили волонтерів, і нам організували один 10-літровий. На ньому людині покращало.
На нем стало получше.
4 таких концентратори закупила сільрада на початку року. Ними вилікували 12 пацієнтів. Минулого тижня заклад отримав ще 6 концентраторів, уже 10-літрових. Придбані державним коштом, їх ще не використовували. Із майже 30 хворих на ковід жоден не потребує кисневої терапії, розповідає директорка Центру первинної допомоги Любов Канцедал.
Також не експлуатується, я як небулайзери, як концентратор. Це зовсім не те, що було 3 неділі назад, коли 3-4 неділі назад, коли у нас було за один день 40 хворих, 50 хворих. Але це, ви знаєте, це тимчасово вже було у нас таке відносне затишшя. І ми готові в будь-який момент їх використовувати.
Як безпечно використовувати концентратор вдома, розповів телефоном терапевт Олександр Золотарьов.
Треба його наповнювати дистильованою водою, бо треба зволожувати повітря, бо сухе повітря, воно дуже висушує слизову оболонку. Вода повинна бути тепла, тобто кімнатна температура. Оцю маску і ці витратні матеріали, якими з'єднається хворий з контуром, треба їх змінювати, тобто не можна їми там використовувати їх 10 діб.
Для лікування хворих вдома Харківщина придбала понад 1300 концентраторів, гроші державного бюджету. 2/3 з них лишили в поліклініках Харкова, решту передали медзакладам області, розповів заступник голови обладміністрації Михайло Черняк.
Тому, безумовно, сімейні лікарі будуть розуміти, в якому випадку, як призначати. Безумовно, його треба використовувати під наглядом медичного працівника. Вони всі розраховані для роботи, виходячи з досвіду попереднього і виходячи з того, що часто густо, вибачте, волонтери звертались за допомогою саме людині, коли потребувала кисневої терапії.
За словами Черняка, за концентратори відповідатимуть сімейні лікарі. Вони й вирішуватимуть, кому надати прилад та вчитимуть, як ним користуватися. Дмитро Гребіник, Юрій Лавриненко та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.